З вами компанія Автопарк, нове надходження. Е, Hyundai Sonata дві тисячі двадцятого року випуску. Максимальна комплектація Limited, передній привод один і шість турбовий двигун на автоматичній коробці передач, п'ятдесят три тисячі кілометрів пробігу. Оригінальні легкосплавні диски, е, гарна оптика передня, тонована. Також є панорама, безключовий доступ на передньому ряді сидінь, е, парктроніки вкруг, е, камера триста шістдесят. По задньому ряду сидінь у нас бежевий салон в класному стані, збереженому, чорна стеля, е, панорама, склопідіймачі для задніх пасажирів. По передній частині у нас безключовий доступ, е, датчики сліпих зон, е, склопідіймачі всі чотири, е, пам'ять, преміальна музика Bose, електрорегулювання водійського сидіння. Водійське сидіння також в дуже гарному збереженому стані, е, підігрів керма, е, шкіряне кермо, е, електронна приборка, велика мультимедіа, камера триста шістдесят, підігріви, вентиляція переднього ряду сидінь. В дуже класному збереженому стані. Також у нас є безпроводна зарядка, є проекція на лобове скло. Е, Дуже класний автомобіль. Авто знаходиться у нас в автосалоні на Сумській два А. Запрошуємо вас на перегляд. Авто можна придбати в кредит лізинг, також за готівковий розрахунок.